Коли мені було 45 років, то я закохалася в іншого чоловіка. Проте не могла покинути свого. Весь час намагалася якось вирішити все так, щоб нікому не було прикро, але не виходило, адже у нас діти, спільне майно, спільне життя. Мій Тарас був старшим за мене на 10 років. Колись це видавалося дуже хвилюючим, наче ти за кам'яною стіною, така тендітна і ніжна, а от тепер його вік давався взнаки. Його вічно не було вдома, бо був на рейсах, а як приїздив, то як щось не кололо, то пекло, нило і взагалі треба йому спокою. Ми добре жили в достатку, і ось на цьому достатку я й попеклася. Купили ми доньці квартиру, і там треба було зробити ремонт. Звичайно, що чоловік не мав як контролювати майстрів, тому цим мусила займатися я. Отак я зустріла Сашу. Господи, що то був за красень? Високий, плечистий, усмішка від вуха до вуха, а руки. Такими руками я хотіла обійнятися і ніколи їх не покидати. Погляд, слово, усмішка, і між нами таке закрутилося, що я втратила сон, пам'ять і пристойність. Про яку серйозність могла бути мова, коли він від мене молодший на 8 років, коли з ним нема про що говорити, а тільки хочеться торкатися і обійматися. Приїзд чоловіка наче мене витверезив, з'явилося почуття провини, почала думати, що він скаже, діти, родичі, сусіди і Бог, але він нічого не помітив.